Купець і соловей. Одного разу один купець спіймав у лісі солов'я і приніс його додому. Замовив він чудову клітку із золота, прикрасив її коштовним камінням, справжнє диво. Посадив купець солов'я до цієї клітки, найняв спеціального слугу, щоб той наглядав за птахом. У садку купця росло безліч духмяних квітів. Посеред садка був басейн із білого мармуру із сімома фонтанами. Купець наказав повісити клітку із солов'єм у тіні поряд із басейном і щовечора приходив помилуватися птахом. А соловей весь час співав невеселих пісень і сумував. Купець знайшов чоловіка, який розумівся на мові птахів, і попросив його дізнатися, чому сумує соловей. Пане купець, каже чоловік, який знав мову птахів, соловей сумує за батьківщиною, за рідним гніздом, за свободою. Він співає: краще жебраком бути у вітчизні, ніж коронованим на чужині. Бачить купець, що соловей день відо дня чахне. Відчинив він клітку і випустив птаха на волю. Сіли на коней купець і чоловік, що знав мову птахів, і поскакали слідом за птахом. Полетів соловей до дупла в лісі, влетів у нього і вигукнув: «Ох, батьківщино, яка ж ти мила!» І заспівав соловей веселу пісню, стрибаючи з гілки на гілку, з дерева на дерево. Дивно, каже купець, я тримав його в золотій клітці, серед троянд, годував, поїв, а йому дупло подобається більше. Пане купець, сказав чоловік, що знав мову птахів, не дивуйтеся, кожному дорогі батьківщина і рідна домівка. Соловей тут вільний, свобода понад усе.